З дня заснування слов'янської міліції під час виконання службових обов'язків в різні роки загинуло 13 міліціянтів. Їхні імена увічнені на граніті меморіального пам'ятника, біля якого 22 серпня відбувся траурний мітинг.
Каждый из этих 13 человек доказали, что они настоящие милиционеры. Не побоявшись ни ножа бандитского, ни пули, они защитили самое главное. Они еще раз доказали, что милиция Славянска стояла и стоит на защите чести, достоинства и спокойствия наших граждан.
30 липня 2001 року на бойовому посту прямо в стінах міськвідділу трагічно загинув сержант міліції Віталій Чуланов. Перебуваючи на чергуванні, Віталій намагався зупинити двох арештованих наркоманів при спробі втечі з ізолятору тимчасового утримання, але сили були нерівними. Сержант загинув від численних ножових поранень. Товариші по службі навіть через 10 років добре пам'ятають сумні події того трагічного дня.
Виталий встал на пути преступника, попытался предотвратить побег, задерживать стал мужчину. В это время сообщница, которая с ним была, взяла нож и начала наносить удары ножом милиционеру. В результате чего он получил, ну, довольно тяжкие телесные повреждения. Однако боролся до последнего, можно сказать, до последней капли крови, потому что следы борьбы были видны, ну, по всему коридору. Успел все-таки нажать кнопку тревоги.
Учасники мітингу вшанували пам'ять загиблих колег хвилиною мовчання і покладанням квітів до пам'ятника. Присутніх ветеранів МВС запросили до Музею слави слов'янської міліції. Тут вони згадали героїчні будні служби в лавах міліції і залишили в книзі пам'яті свої побажання молодому поколінню міліціянтів.
Мне много раз приходилось и действительно задерживать преступника в экстремальных ситуациях, и с автоматами, и с гранатами, и в помещении, в котором безвыходная ситуация. Ну, сложно всех это перечислить. Книге памяти я только что написал сотрудникам милиции о том, чтобы молодое поколение помнило, создали, кто создал милицию, кто развивал милицию. И на тех традициях, которые были пройдены, они учились для повышения своего оперативного мастерства и оперативно-розыскной деятельности во имя служения народу.